Ми звернулися від нашої фракції політичної партії «ВОЛЯ» до Івана Миколайовича, до голови районної ради, а також до голови бюджетної комісії, щоб запровадити і застосовувати систему ProZorro державних закупівель в районній раді, але оскільки проект рішення, поданий нашою фракцією, був не зовсім коректний, ми і інформації замало, то ми вирішили цю тему детальніше обговорити. Закон набув чинності, вводиться в дію з першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. З цього часу для усіх центральних органів виконавчої влади використання процедури відкритих електронних закупівель стає обов'язковим при проведенні тендерів на суми для послуг понад двісті тисяч гривень, для робіт понад півтора мільйона гривень. Для всіх органів, в тому числі органів місцевого самоврядування, місцевої виконавчої влади, такий обов'язок щодо сум, які вимагають проведення тендерів, настає з першого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Проте законом дозволяється використовувати спрощену процедуру відкритих електронних закупівель до допорогових сум, тобто до двохсот тисяч і до півтора мільйона гривень для робіт. Є конкретний приклад. Дніпродзержинська міська рада отримала економію коштів три мільйони тридцять сім тисяч гривень. Тому що ну, ця система насправді є революційною, прогресивною, і дуже хотілося б, щоб Надвірнянський район швидше, ніж до першого серпня, підрозділи структурні почали впроваджувати цю систему, тим більше, що зараз можливо навіть проводити тестові закупівлі. Відділ освіти є людина, яка навчалася, яка проводила, проходила навчання і зараз е, беруть участь у тестових закупівлях. Тому е, звертаюся я, як депутат районної ради, і від імені нашої фракції е, до е, голови районної державної адміністрації, структурних підрозділів, до голови районної ради, виконавчого апарату районної ради скласти програму інформаційної кампанії для проведення е, активної роботи, консультації, інформації із місцевими підприємцями в першу чергу, тому що ми маємо можливість залучати місцевих підприємців для освоєння бюджетних коштів, а також для органів місцевого самоврядування. І якщо можна буде, щоб ми мали такий позитивний приклад відкритої, прозорої районної ради, першої районної ради в нашій області, яка буде запроваджувати і користуватися системою ProZorro.